Протидія коронавірусу. Придністров'я готове до можливої атаки. Сонячні батареї для вуличного освітлення. На електромаші презентували новий проєкт. Площі зрошувальних земель за 5 років збільшаться до 32 тисяч гектарів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Всесвітня організація охорони здоров'я спалах коронавірусу визнала пандемією, тобто хвороба охоплює континенти і може тривати не один рік. Зараз пацієнти з COVID-19 є в 114 країнах світу. В Придністров'ї випадків цієї недуги не зафіксовано. Зараз лише 5 чоловік перебувають на домашньому карантині. У ВООЗ закликали країни вжити усіх заходів щодо стримання поширення цього захворювання. Сьогодні експерти цієї організації разом з придністровськими лікарями виробляли інструменти протидії поширенню вірусу.
З 13 березня і до особливого розпорядження у республіці оголошено карантин. 16 березня припинять роботу усі дошкільні та навчальні заклади. Відмінено усі масові заходи. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні уряду. Такий захід вирішено вжити задля профілактики.
Мы с коллегами пришли к такому пониманию,
Ми з колегами дійшли до такого розуміння, що оскільки наші сусіди ввели карантин, якщо прийнято вже рішення ВООЗ про оголошення пандемії, то, звичайно, заздалегідь ми повинні прийняти рішення з деяких карантинних обмежень, щоб не допустити поширення і вжити профілактичних заходів.
Чотири випадки у Молдові і один в Україні. В нашій республіці коронавірусу немає. Ситуація під контролем. На всяк випадок підготовлений корпус на 100 ліжок. Далі від населених пунктів. Придністров'я тісно співпрацює з Молдовою.
Мы сотрудничаем с Республикой Молдова, с Национальным центром общественного здравоохранения Республики Молдова, где производится анализ на коронавирус.
Ми співпрацюємо з Національним центром суспільної охорони здоров'я Республіки Молдова. Там проводиться аналіз на коронавірус. При виникненні необхідності забір матеріалів проходить в наших лікувальних установах.
И мы имеем необходимые пробирки для того, чтобы транспортировать биологические образцы для произведения анализа на коронавирусную инфекцию.
Зразки відразу направляємо до Кишинева. Такі аналізи здаються лише за конкретними клінічними показаннями. Жоден нами зданий не підтвердився.
Як діяти і не допустити коронавірусної інфекції у нашій республіці? Сьогодні придністровським лікарям розповідали представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. У Тирасполі пройшов семінар практикум про засоби захисту, профілактики і навіть правила поведінки в місцях великого скупчення людей. Питань у наших медиків було чимало.
Коронавирус – это посимптомное заболевание, и, как уже нам сказали эксперты ВОЗ, оно не лечит причину, мы не лечим причину, мы лечим последствия.
Коронавірус – це постсимптомне захворювання. І, як сказали експерти ВООЗ, ми не лікуємо причину, ми лікуємо наслідки.
И для того, чтобы вот эти симптомы и последствия уже лечить правильно, да, чтобы мы были предупреждены и вооружены, мы должны знать, какие практически клинические случаи уже есть у нас в мире.
І для того, щоб ці наслідки лікувати правильно, ми повинні знати, які клінічні випадки вже є в світі. Препарати, дози – все залежить від того, наскільки це було все складно і як протікала хвороба.
Слава богу, что, еще раз повторюсь, не в нашем государстве, потому что препараты, дозы, это все зависит от того,
Ми знаємо, в разі чого, як треба діяти. Однак сьогодні дізналися чимало нового.
Семінар складався з двох частин: спочатку теорія, далі закріплення знань на практиці.
Третій з'їзд спілки промисловців, аграріїв і підприємців Придністров'я сьогодні відбувся на столичному Електромаші. Участь в роботі форуму взяв глава держави і ознайомився з технологічними новинками. Вадиму Красносельському презентували інноваційний проєкт з виробництва сонячних батарей для вуличного освітлення. Такі вуличні ліхтарі на сонячних батареях, правда, меншого розміру, зовсім скоро можуть з'явитися на вулицях республіки. Їх встановлення не вимагає підключення до електромережі, а принцип роботи досить простий. У світлий час доби вони посилено накопичують енергію, а з настанням сутінків активно виділяють світло. Президенту розповіли про можливості підприємства забезпечити республіку таким освітлювальним обладнанням.
Мы готовы буквально в течение месяца организовать производство самих светильников.
Ми готові буквально протягом місяця організувати виробництво самих світильників. На цій станції російській ми встановили власний світильник, який зібрали наші фахівці.
Перша сонячна батарея для вуличного освітлення з'явиться на столичній вулиці Сакрієра. Завод «Електромаш» готовий надати опору і встановити експериментальний світильник на цій ділянці. Спілці промисловців, аграріїв і підприємців вже два десятиліття. Сьогодні вона об'єднує понад 30 підприємств, але в роботі з'їзду взяли участь також представники спілки підприємств будівельної галузі та асоціації транспортників і шляховиків. Разом працювати і долати проблеми легше. Ефективна взаємодія налагоджена і з керівництвом країни, законодавцями, банківським сектором, митними структурами. Завдяки СПАПу створені більш комфортні умови для розвитку бізнесу. Однак на зовнішньому напрямку підприємствам постійно доводиться працювати у складних умовах негативних зовнішніх чинників та перешкод з боку Молдови.
Это обусловлено многими факторами.
Це обумовлено багатьма факторами: закриття рахунків наших підприємств, блокування розрахунків леях з Молдовою, обмеження міжнародного руху і залізничних перевезень. Я переконаний, що ці питання будуть вирішені за рахунок реалізації раніше досягнутих домовленостей. Буквально сьогодні я буду збирати робочі групи для формування питань для порядку денного і націлювати їх на продуктивну розмову з нашими сусідами, Республікою Молдова і всіма учасниками формату 5+2.
Проте, підкреслив Вадим Красносельський, Придністров'я розвиває і промисловий, і агропромисловий сектор. Республіка експортує свої товари в 90 країн світу. Причому за останні 3 роки вдалося збільшити продажі в Російську Федерацію, що було одним із стратегічних завдань. Завдання максимум – наповнити продовольчий кошик продукцією власного виробництва. Його реалізації сприятиме і СПАП. Її головою сьогодні обрано Юрія Чебана.
Кризові менеджери – так називають фахівців державної управляючої компанії. Їм вдалося витягнути з боргової ями низку придністровських брендів, серед яких Терністром, Одема, Кам'янський консервний і не тільки. В списку з десяток підприємств. Вивести з кризи вдалося не всіх.
Кам'янський консервний, соки, горошок, кукурудза і не тільки. Продукцію заводу знають в тому числі за межами країни. При цьому довгі роки консервний був на межі банкрутства. Причин багато, серед основних нерозторопність колишнього керівництва. У 2018-му завод передали під контроль керуючої компанії. За 2 роки з глибокого мінуса Кам'янський консервний вийшов на прибуток.
Чистая прибыль на предприятии в этом году составила
Чистий прибуток на підприємстві у цьому році склав 2,5 мільйони рублів, що, по суті, є знаменною подією. Нам доступна звітність підприємства з 2012 року. Так ось, ми прибутку раніше не бачили. Ми можемо говорити, що це перший прибуток за 15 років, але, можливо, і більше.
І Кам'янський консервний такий не один. Під крило державної управляючої компанії передали 10 підприємств. За минулий рік сукупний обсяг їх виробництва виріс на 17%. Загальний обсяг продажів перевищив 240 мільйонів рублів. На третину зросли відрахування до бюджету. Але, як визнають самі кризові менеджери, врятувати вдалося лише половину підприємств. Для виведення інших на орбіту прибутку потрібні більш радикальні заходи і фінансові ресурси. Це підтвердила і перевірка Рахункової палати.
Предприятия, которые
Підприємства, на яких є певні складнощі з їхньою фінансово-господарською діяльністю, напевно, доцільно все-таки визначення їх подальшої долі і в рамках інвесторів, для того, щоб ці підприємства в подальшому працювали і приносили користь нашій республіці.
Мова, наприклад, про Тираспольський м'ясокомбінат. Підприємство в стадії банкрутства. Історичний борг перед співробітниками понад 1,5 мільйона рублів. Загальна заборгованість 23,5 мільйони. Без інвесторів вирішити проблему неможливо. І поруч позитивний приклад – Бендерський електроапаратний. Державній керуючій компанії вдалося залучити інвестора. Сьогодні тут працює понад 150 людей. Погасили усі заборгованості за зарплатами.
Там, где есть возможность
Там, де є можливість на оплатній основі передати підприємства приватним інвесторам, то це потрібно робити з урахуванням обтяжень. Основний принцип полягає у тому, щоб ці підприємства гармонійно влилися в нашу економіку і служили на благо її розвитку.
Державна керуюча компанія продовжить курирувати підприємства, у тому числі прибуткові. Завдання – закріпити результат. Найближчим часом звіт вивчить президент і Верховна Рада.
Розвиток меліоративного комплексу республіки – одне зі стратегічних завдань сільського господарства. Яким чином збільшити кількість зрошувальних земель? Профільне відомство разом із аграріями та фондом Держрезерву розробили план дій. Їхні пропозиції обговорили на нараді у голови уряду.
Сьогодні у республіці зрошується майже 13 тисяч гектарів сільгоспугідь. З кожним роком поливних земель стає все більше. Тільки за останні 5 років їхні площі виросли на 3 тисячі гектарів. У розвиток меліорації аграрії і далі готові вкладати кошти, як свої, так і кредити з банків. За умови, якщо тарифи на послуги воду та електропостачання будуть фіксованими.
Именно вот это
Саме ця гарантія в тарифній політиці дозволяє підприємцю вкладати набагато більше коштів і йти на підвищений ризик, якщо він буде знати, що буде гарантований тариф на електроенергію, на воду протягом 3-4 років.
Площі зрошувальних земель щорічно мають зростати на 5 тисяч гектарів. Однак тут потрібна і державна підтримка, передусім у відновленні головних насосних станцій у Чобручах, Ташлику, Бичку, Суклеї та Спеї. Збудовані ще півстоліття тому, сьогодні вони зношені на 80%.
Без эффективной системы мелиорации эффективное развитие сельского хозяйства практически невозможно.
Без ефективної системи меліорації ефективний розвиток сільського господарства неможливий, тим більше, якщо ми говоримо про вирощування овочів, фруктів, закладання садів.
Тем более, если мы говорим о диверсификации сельхозпроизводства, о выращивании овощей, фруктов, закладке садов и так далее.
Відновлення дуже дороге. Ми працюємо з Російською Федерацією щодо надання допомоги, але повинні розраховувати і на власні сили, рухатися вперед, наскільки дозволяють фінанси.
И, конечно, что касается зерновых культур, тоже тут вопросы мелиорации стоят.
138 мільйонів рублів протягом 5 років. Така сума, зазначив Володимир Ботнар, дозволить збільшити площі зрошувальних земель до 32 тисяч гектарів. Олександр Мартинов дав низку доручень щодо фінансування робіт на системах зрошення і фіксації тарифу на полив.
Зібрати історію буквально по крихтах вдалося бендерському історику-архівісту Олександру Стокалу. Він готує до публікації трилогію «Пам'ять про Велику Вітчизняну війну». 6 років копіткої праці і вихід на широкий загал вже до 75-річчя Великої перемоги.
Унікальний біографічний матеріал. Відомості про 5 тисяч рядових та офіцерів Червоної армії, загиблих при звільненні Бендер з квітня по серпень 44-го. До речі, за офіційними даними, 1100 осіб поховано на меморіалі «Братські могили». Стільки ж у селі Варниця. Тепер оживають їхні історії.
Кто такой был рядовой Иванов? Или кто такой был капитан Алешин?
Хто такий був рядовий Іванов або капітан Альошин, або майор Петров?
Или кто такой был майор Петров?
Складно сказати.
Сложно сказать.
Хотілося б знати, що це за люди, з якою долею прийшли звільняти наше місто.
Знать хотелось бы, потому что это все-таки люди со своей судьбой, которые пришли освобождать наш город в 1944 году.
Я поставив перед собою мету – розповісти більше про них, дати можливість їх рідним, де б вони не знаходилися, пам'ятати, що ми, жителі Бендер, пам'ятаємо і шануємо цих солдатів.
И я поставил перед собой цель попробовать более обширно рассказать об этих людях.
Автор звертався до різних джерел, перевіряв списки загиблих, знаходив унікальні біографії, навіть долучив до роботи школярів. Вони відправляли запити до Росії. У відповідях дивувалися і дякували, що до долі їхніх родичів не байдужі. Наприклад, капітан Новожилов, командир роти, загинув при звільненні Бендер. Його прізвище викарбовано на меморіалі військової слави.
Дочь его в 80-е годы узнала о месте захоронения отца и приезжала сюда в Бендеры, это я знаю точно, возлагала цветы.
Дочка його в 80-ті роки дізналася про місце поховання батька і приїжджала сюди, покладала квіти. 4 роки тому я зробив запит.
И года 4 назад я сделал запрос на место его рождения, откуда он призвался, где его семья, и мне прислали его.
Мені надіслали його фотографію, де він з орденами, нагородами заслужив відпустку додому.
Друга книга присвячена нашим землякам, які загинули або зникли під час Великої Вітчизняної. Тисяча біографій. Автор розшукував повідомлення про смерть військових з 44 по 56 роки, які зберігалися у військкоматі на сайті об'єднаної бази даних «Меморіал». З'ясувалося, що багато бендерчан, жителі сіл Гізка, Протягайлівка, Варниця посмертно нагороджені орденами та медалями.
С момента начала Великой Отечественной войны большинство призывников бендерчан было призвано на фронт, особенно существовали такие, раньше был 830-й отдельный строительный батальон, который состоял в основном из уроженцев.
З початку Великої Вітчизняної більшість бендерчан були призвані на фронт. Особливо існував такий будівельний батальйон, який складався з уродженців Бендер. Цей батальйон брав участь у будівництві оборонних рубежів Одеси і згодом Севастополя.
Третя книга про учасників Великої Вітчизняної, які залишилися після війни у Бендерах та прилеглих селах, як жили, працювали, створювали сім'ї і були поховані. Один з героїв – полковник Георгій Травкін, учасник двох воєн Великої Вітчизняної і громадянської, революційного руху. Похований ветеран у Бендерах. За його могилою і багатьма іншими доглядають учні школи номер 15.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.